Всім добрий ранок. Ми з Тошиком збираємося снідати. Ось такі сніданочки зробила швиденько. У мене є трублі, в нього немає, а так, в принципі, однакові. І зараз поснідаємо і будемо збиратися у міграційну службу для оформлення документів. Всім гарного дня. Кого хочеш?
Піцу.
Піци немає, Тош.
А там маленька піца там.
Так, Платон поїв. Я все виїла, а Платон тільки помідорчика, да? Не хочеш їсти зараз?
Ні.
Я його не заставляю, захоче їсти, попросить. Супер дешева сушка для білизни за 200 крон. Ось така біла, ще була чорна, але вона була вже 800 крон. Дуже крута акція. Зараз розпакую. Класно. Ще й тут є бокові. Все.
Що, трошки.
Ми вже їдемо в міграційну службу. Надіюся, що встигнемо, бо сьогодні п'ятниця, короткий день. І так переживаю, якщо будуть мене щось питати, я ж нічого не розумію. Майже прийшли, ось така вивіска. Міграційна поліція. Вони переїхали в інше місце за іншим адресом. Тому шукаємо. Ми вже справилися, у нас з Тошиком тепер є віза до березня 26-го року. Черга була, але невелика. Я чула, що говорили, сьогодні найменша черга була. А то ми за 2 годинки справилися. А зараз ще поїдемо, зробимо страховку і додому. Ми вже вдома. Ось наша вчорашня курочка, картопелька, такий салатик маленький ще зробила. Зараз будемо обідати, бо ми проголодалися, багато справ зробили, ми молодці, да, Тош? Що, Тош?
Мою там руку, мою кать.
Давай, приклей, приклей.
А мой.
Ти що, приклеївся?
Да. Мой.
Давай, виймай руку і клей.
Міг. Міг. Угу.
Мабуть. Ти сам будеш думати?
Привикаєте.
А сам?
Мой.
Ти дивишся на що, щоб було однакове?
Угу. Що я бив?
Угу.
Васятку я дам сятку.
Що ти казав?
Не дикам якаю.
Що ти казав?
Не камінь. Каю. Кам діда ба все люди, все баб все баб вихаєшся.
Так, давай ми всі ці іграшки сюди. Будемо збирати. Варила на вечір рис до м'яса, а Платон попросив молочну кашу.
А я
Ось вам мій лайфхак, як зробити із рису молочну кашу. Просто додаю молоко, і він якраз рис охолоне, буде тепленький якраз. Чим вам не молочна каша? Ще можна цукор додати, але у нас його, по-перше, немає.
а ні, бабу, не бай.
А по-друге, я стараюсь Платону цукор не давати ще. Ой, почув. Дивіться, молочна каша ідеальна просто, скажіть. Ну що, тож, смачна молочна каша? Я її півдня варила. Для тебе. Смачно?
Не будеш писати може?
Ні, я тільки тобі зварила.
Не я їв. Я сім.
Усім?
Да, я вот їстиму.
Добре, я всім зварю. Сьогодні такий день вийшов, що мені не було і що знімати. Ми або їдемо, або їмо. Більше нічого цікавого. Але ми сьогодні зробили важливу справу, це документи. Тепер я спокійна, спокійна те, що у нас є страхування, тому що ці 2 дні, коли нас його не було, я боялася, щоб Платон ніде не стрибав, не гасав, щоб нічого не сталося. Платон почув, що він застрахований, і тепер він стрибає.
Пасу, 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 пасу.
Це що, концерт? Вечірній концерт, без нього ніяк.
Паса, паса, паса.
Платон попросив добавки молочної каші. Зараз, Платончик, все буде. Багато тобі ще?
Да.
Багато.
Пату, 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 пату.
Пато, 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 пато. Где? То? Не, вы. О, так. Не косик, не
Угу. Ага, коси назад.
Да.
Отак. Так?
Да.
Ага. Да. Далі як?
Та било. Є.
Отак? Отак. Ага, тепер так. Так я вмію. Ого, а тепер як? Все?
Це я буду.
Чека спать положила, тепер час для мами. Яка в мене тут смакота. Скумбрія копчена, я думаю. А, це макрела. Зараз спробуємо. А це щось типу корони, але не корона. Не дарма ж купляла ці стакани я. Всім на добраніч. Спробувала я цю макрелу. Це не скумбрія. Геть і близько. Смачненька, але не скумбрія.